Євгена Безніска вважають львівським художником, хоча народився він на Київщині. Саме в місті Лева відбулося його становлення як митця. Творчість Євгена Безніска тісно пов'язана з ім'ям Івана Франка. Ще в юності, захопившись літературною спадщиною Каменяра, він до сьогодні, вже понад 40 років, втілює яскраві й незабутні образи на папері.
Люди, котрі касаються Шевченка, Франка, починають розуміти, а в якій ми живемо. Ми не тільки споглядаємо на ту красоту, яку казав колись Драч, каже, вийшов я, подивився, тут сула тече, там, каже, солов'ї співають, всі сплять ще, каже, сонечко вже виходить, каже, до чого ж красива наша Україна, і кожний зґвалтувати її хоче. Ви розумієте, оця Україна візуальна, оця Україна духовна, що зараз починає тільки підноситись, Франко пробував, Шевченко пробував ще, та й Сковорода, там масу можна назвати інтелігентних людей, і допомагали їм меценати. Ми 3 рази ще були в Єгипті з Лесею. Ці роботи я зробив після першої поїздки, бо це все було на основі натури зарисовано. Але просто я дивуюсь, Франко, ніколи не будучи в тих місцях, як він описав. Ми вечором вийшли, захід сонця, я дивлюся на Моавські ці гори червоні. І згадав Франка, як Франко писав, каже, тут ще піски червоні, мов ржа, голі скелі Моава.
У Хмельницькому обласному художньому музеї заслужений художник України представив два цикли робіт за поемою «Мойсей» Івана Франка, свою «Франкіану». Ось над цими аркушами автор працював наприкінці 1960-х років. Будучи першими ілюстраціями творів Франка, роботи Євгена Безніска стали помітним явищем у мистецькому просторі України. Саме за цей цикл автора було занесено до числа неблагонадійних. Через 40 років художник знову повертається до улюбленого автора.
Появі другого циклу передувала поїздка до Єгипту, де він мав можливість пройти шляхами Мойсея, відчути атмосферу, таку містичну атмосферу Синаю і по-новому переосмислити вже такий знайомий і близький йому франковий твір. 36 аркушів, виконаних в техніці пастельного малюнку, відтворюють ті ж самі події біблійної історії, але вже в автентичному такому геоморфологічному середовищі.
Виставка стала справжнім откровенням для відвідувачів.
Побачити оці шедеври, які створив художник Євген Безніско, це дійсно надзвичайне свято. Тема Мойсея взагалі як старозавітного пророка і тема Мойсея як поеми знаменитої Івана Франка – це те, що допомагає нам ставати кращими, ставати українцями, цінувати те, що ми маємо, і цінувати те, що ми втратили.
Враження приємні, відчувалось немовби Вся виставка перебувала в певній динаміці, і ми, як глядачі, також були в цій динаміці, динаміці робіт, динаміці кольору.
Восени цього року Євген Безніско визначає власне 75-річчя. Тож виставка, яку він привіз до Хмельницького, це своєрідний творчий звіт про діяльність. Ознайомитися з мистецькими роботами Євгена Безніска подоляни можуть до середини жовтня. Любов Багацька, Іван Мовчан для інформаційного випуску.